Доброго дня, мої дівчата і хлопці. На жаль, вчорашнє відео, ті, що я для вас знімала, трошки було нечутно. Я випустила на YouTube канал все, що вам розповідала за акцію для того, щоб отримати парфум за дев'яносто, які зараз зі знижками і які подарунки можна отримати до восьмого березня, я зараз вам ще раз поясню. Для того, щоб отримати парфум чоловічий або жіночий за дев'яносто дев'ять гривень, треба зробити замовлення для тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень або просто залишитися покупцем. Для того, щоб купити просто парфум зі знижками, можна до мене звернутися. Можна отримати також кешбек п'ятнадцять відсотків, це дуже корисно і вигідно. А ще ви побачите якісну нашу продукцію. Зараз у нас діє ще каталог на восьме березня і можна отримати любу продукцію п'ятнадцять або двадцять відсотків, треба тільки до мене звернутися. Самі ходові товари в нас і набори – це мило і крем для рук, таке сердечко, бачите? І набор, де три одиниці, це таке мило гарне з трояндою, гель для душу і крем для рук. Ось такий ось набір. Ще у нас в попередньому каталозі були дуже якісні, класні такі для рук. Це те, що потрібно бути у кожної жінки. І такий чудовий набір, де три мила входять от в таку коробку.